Привіт, любі друзі! З вами Юльця на кухні. Сьогодні випікаємо сирник. Називається він ранкова роса, також відомий під назвою Сльози ангела. Сирник цей надзвичайно ніжний, із ноткою апельсину, із вишуканим зовнішнім виглядом, з карамельними краплинками поверха легкої, немов хмаринка білкової пінки. І як на диво для такого елегантного вигляду, готується цей сирник простіше простого. Обов'язково все розповім та поділюсь усіма секретиками. А з вас вподобайки та коментарі під відео. Починаємо! Для початку замішу м'яке тісто. Для нього знадобляться ось такі інгредієнти. чотириста п'ятдесят грам борошна, одна четверта чайної ложки солі, розпушувач одна чайна ложка. Все це добре вимішую рукою. Туди ж висипаю сто грам цукру. Знову ж таки трішки підмішую, додаю сто п'ятдесят грам охолодженого масла та перетираю цю всю суміш у крихту. Процес надзвичайно приємний. Коли отримала крихту, додаю ще одне яйце та приблизно сто грам кефіру або ж кислого молока, як у мене. І ось тепер усі інгредієнти вже у мисці і можна вимішувати тісто. До речі, можна це робити не лише вручну, а й за допомогою комбайна, як вам зручніше. Мені тісто видалось трішки зарідким, тому я додала ще п'ятдесят грам борошна. Продовжую вимішувати до однорідності. Довго місити не потрібно, лише щоб усі інгредієнти поєднались і тісто стало більш-менш однорідним. Далі це тісто можна ось так у мисці під закритою кришкою залишити охолоджуватись в холодильнику або зробити так, як роблю я. Форму для випікання, де буде пектись сирник, змастити олією за допомогою руки і потім одразу ж викласти по дну та бортиках тісто. Сформувати, так би мовити, основу нашого сирника. І вже ось цю сформовану основу у формі, у котрій буду випікати, я кладу до холодильника, поки готую сиркову масу. До сиркової маси нам потрібно тисяча двісті грам сиру, вісім яєць, трішки ванільного екстракту або цукру, триста грам звичайного цукру, триста грам сметани, у мене домашня сепараторна високої жирності, сто грам м'якого масла, п'ять повних верховитих столових ложок крохмалю та один малий апельсин, з якого я стиратиму цедру та вичавлюватиму сік. Майте на увазі, що якщо апельсин у вас великий, то соку беріть лише з половинки.
Усі ці інгредієнти потрібно просто зблендерити до однорідної гладкої маси. Як бачите на відео, я не одразу всі інгредієнти кладу у перший захід, а ділю їх по половинці, тобто трішки сиру, трішки яєць і усього по списку. Змелюю цю частину, зблендерю, тоді перекидаю до загальної миски і вимішую уже дві маси з усіх інгредієнтів. Роблю це лише тому, що усі інгредієнти одразу у мою чашу не поміщаються. Ось погляньте, яка виходить сирна маса, гладка, ароматна, з чудовим ароматом апельсину. Дістаю свою форму, де буду запікати сирник, переливаю сирну масу, трішки розрівнюю лопаткою і викладаю у розігріту до ста шістдесяти градусів духовку на шістдесят-сімдесят хвилин. В результаті отримую ось такий золотистий чудовий сирник. Коли сирник повністю випечений, починаю готувати білкову пінку. Для цього чотири білки перекладаю до чаші міксера, вони холодні, додаю туди дрібку солі та трішки лимонного соку. Тоді починаю збивати. Із малих обертів поступово збільшуючи. І лише коли ось ці білки перетворюються у ось таку легку білу піну, починаю додавати цукор. Загалом я додала шість столових ложок цукрової пудри. Якщо у вас пудри немає, можна скористатись і цукром. Щоразу, додаючи одну столову ложку цукрової пудри, я добре збиваю, е, міксером до поєднання. В результаті отримую ось таку гладку, блискучу масу, котра зовсім не спадає із лопатки, і, перевернувши догори дном миску, вона не буде випадати і витікати з неї. Тепер ось цю білкову масу, білкову пінку викладаю поверха сирника, котрий ще теплий, але вже трішки підстиг, вже не є таким гарячим. Викладаю, добре розрівнюю лопаткою по поверхні, а потім беру ще чайну ложечку і нею утворюю ось такі нерівності, такі узорчики. Це і для кращого зовнішнього вигляду, і для того, щоб було більше краплинок так званої нашої роси. Ось так, у довільному порядку. Коли задоволена результатом, беру форму з сирником та перекладаю у знову ж таки розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів приблизно на п'ятнадцять хвилин, можливо на двадцять. Заглядайте і дивіться по пінці. Вона повинна повністю підсушитись і бути пружною під пальцем. Ось так виглядає готова пінка.
Коли я їй дала трішечки остигнути, тобто десь приблизно півгодинки, накриваю зверху великою формою. Ви можете взяти миску або будь-яку посудину, яка за формою підійде до вашого сирника, до вашої форми для випікання. І так залишаю до повного охолодження. І ось на ранок у мене дійсно вийшла роса, або ж заплакав мій сирник сльозами ангела. Ось такі чарівні карамельні краплинки. Сирник вийшов направду незвичайним і на вигляд, і на смак. Надзвичайно ніжним, ароматним, чудовим на вигляд, таким, яким не соромно почастувати гостей, а також здивувати рідних. Обов'язково спробуйте, обов'язково приготуйте та поділіться враженнями у коментарях. Усім смачного!
До зустрічі!